Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Сьогодні субота, двадцять дев'яте квітня, сьома ранку. Я прокинулася якомога раніше, щоб почати вишивати своїх слонів. Хочу присвятити час на цих вихідних «Слони біля води», вишивати свого великого слоника, тому що на робочому тижні в мене, ну, немає стільки часу приділяти вишивці, іноді буває там п'ятдесят-шістдесят хрестиків в день, а іноді і зовсім нічого, тому в мене такі будуть вишивальні вихідні. І вже дуже дійсно хочеться швидше закінчити цю картину. Вона не маленька, але з кожним днем я бачу, що вже не так багато залишається, і хочеться вже її побачити всю, у всій красі. Що я планую робити сьогодні? Така моя мрія взагалі – це вишити ось це вушко повністю. Подивимося, вийде в мене чи ні, чи вистачить часу сьогодні. І подивлюсь, скільки я дійсно можу зробити хрестиків у свій вихідний. Ось це вушко, трошки воно вже вишито. І ось ця лінія сюди. Ну, ось такі плани на суботу, на сьогодні. Якщо вийде зробити це вушко, тоді завтра у неділю я буду дивитися, які в мене ще е, будуть плани. Можливо, я ще зроблю ось цю серединку, або піду донизу і буду вишивати цю лінію, щоб йти якось рівно по картині і не збитися. Бо, якщо ви бачите, я не роблю розмітку. І хочу сказати, що майже ніде не було в мене помилок. Я навіть починала звідси вишивати. Ось тут була частинка вушка вишита, а потім я пішла звідси. І е, в мене все з'єдналося. Зраночку сьогодні тут декілька хрестиків доробила, з'єднала вушко, була дуже щаслива, що вже в мене все співпало, бо якщо б не співпало на один хрестик хоча б, прийшлось би мені все це випарувати. Ну, така я екстремальна вишивальниця, можна сказати. Чомусь не хотілося мені робити розмітку в цій роботі. Ось трошки вона м'ятенька, бо я вишиваю на руках, без рамки, без нічого теж, поки не хочеться. Хоч робота і велика, але ну, так мені от зараз якось подобається більше вишивати на руках. Ну що, зустрінемося сьогодні ввечері. Я покажу свій результат за суботу. Ранок неділі, показую, що я встигла вчора за суботу вишити. Вишила багато, майже все вушко, ось це велике, яке я хотіла. Ось.
Тут ще залишилось десь до ста хрестиків. Приблизно я порахувала, що це десь вушко дві з половиною тисячі хрестиків. Це такий мій, мій рекорд за останній час. Я так багато давно не вишивала в день. Ну, сьогодні вже так не зможу вишити багато. Вчора була така можливість. Сьогодні, ну, якщо до п'ятисот хрестиків вишу, це буде взагалі дуже добре. Ось завершу це вушко, напевно, далі тут піду. Ну, ви ось бачите, що тут буде друге вушко. Будемо рухатися сюди вже. Цю картинку я порахувала, що десь мені ще треба довишивати біля тридцяти тисяч хрестиків. Ну, мінус це вушко, це десь, може, ну там хай буде двадцять сім — двадцять вісім тисяч хрестиків. Це немало. Хто вишиває, знає, що ну, там є картини і по п'ятнадцять, по двадцять тисяч хрестиків. Тобто тут в одній картині, можна сказати, такі хороші три картини. Велика картина буде ще, коли буде оформлена в раму, в паспорту, така буде дуже немаленька, скажімо так. Ось цю частину я вже отак вишила. Так, треба ще тут. І потім переходжу сюди. Ось, подивимось разом. І ось ця вся частина от звідси ось так. Тут трошки легше буде вишивати. Там в одну ниточку фончик. Ось, слоник, звичайно, найскладніший, і вушка особливо, тому що тут поєднання сірих кольорів, ще є бленди, там, де дві ниточки різних кольорів з'єднуються. Ось, мені дуже подобається, не знаю, як у вас, коли вже ем, закінчуються ниточки, так вже вони такі стають, таких мало стає, там десь вже взагалі майже немає, і ти кожного разу їх так витягуєш, витягуєш, і вже в тебе так їх небагато, так мені приємно, що вже відчувається, що закінчення роботи скоро буде. Я, звичайно, взяла цю картину, довишивати хочу, тобто, якщо в будній день там я вишиваю, не знаю, ну там може сто — сто п'ятдесят хрестиків, якщо якийсь день вийде вишити, це дуже гарно. Але якщо по сто хрестиків в день вишивати, то, звичайно, я цю картину ще буду рік вишивати. Тому, коли там є вихідні якісь моменти, що можна десь сісти, щось наздогнати, то я зараз буду це використовувати, бо не хочу втратити мотивацію, треба довишивати цю картину, оформити її і переходити до іншої. У мене вже Dimensions стоїть, ви бачили, я думаю, віночок з троянд від Dimensions. Боже, я вже так їх хочу, я вже почала їх вишивати.
І я вже розумію, що тільки якщо я перейду зараз на Dimensions, там ще в мене Cross Stitch Saga встановлена, там всі ці хрестики рахуються. Мені так хочеться з цією програмкою попрацювати. Але я розумію, що якщо я зараз перейду до Dimensions, я просто до цих слоників вже не повернусь. Тому, ну, така в мене є мрія, не знаю, наскільки вона буде реалістична, подивимось. Якщо б в травні їх закінчити, ось сьогодні тридцяте квітня, завтра перше травня, тобто ось тридцять днів, але ну так фактично великі куски я можу вишивати в вихідні або там якісь такі дні, ем, будуть ще в мене вихідні на роботі, можливо. А інші дні взагалі, тобто це, ну, з моєю нагрузкою <laughs> робочою, можливо, я ж кажу, ну там сто-двісті, ну, або ночами не спати. Ну, подивимось, подивимось. Може, ну, ну, може, хоча б у червні. Ну, це було б просто дуже гарним результатом для мене. І я прям буду намагатися це зробити, завершити цю роботу в травні. От навіть вам кажу, хай, хай це буде для мене мотивація. Прям брати, щоб вона в мене лежала е, на столі біля мене, як тільки є можливість, там сто хрестиків, там двісті хрестиків, там п'ятдесят хрестиків, дивишся, вже щось і зробилось. Ось. Ну, я думаю, що вже коли я закінчу ось цей великий фрагмент, вже буде в мене всі ці, ем, всі ці е, вушка зроблені, і тут же контури будуть видні, тобто тут трошки ще там тільки вушко залишилось, контурчик, і наступний вже піду, і тут же буде легше, там від, від, е, відталкуватись від одного до іншого буде реально легше. Ось тут теж я розумію, що просто на швидкість треба сісти зашити. Ось, то буду працювати, буду намагатись робити, і вже хочу, тим паче вже буде літо, вже все зелене, і хочеться щось таке яскраве. Ці слоники мені дуже подобаються кольорами, але вони такі, самі бачите, така палітра сіренька, блідненька, і хочеться вже такого чогось яскравого, цих барв, таких настрій. І оцей віночок від Dimensions, він просто як, не знаю, мене заряджає енергією. Тому буду рухатися далі слониками, щоб переходити до Dimensions. Але ще я е, вчора так думала, побачила в себе е, недовишиті роботи. В мене їх небагато, але вони є. Причому це такі роботи, коли, коли, які я починала десь, ну, років, може, десять-п'ятнадцять назад вишивати. І до однієї роботи я просто схему не знайшла, тобто я, вона мені дуже сподобалась, я почала її вишивати, а потім зрозуміла, що схема якась з інтернету неправильна. Ну, я потім вам покажу. Я сьогодні хочу розібратись з цими роботами, хочу сьогодні познаходити, що в мене є розпочати.
Я взагалі не дуже люблю зараз тримати якісь розпочаті роботи. Я е, намагаюсь завершувати. Е, взяла щось одне, завершила і перейшла до іншого. І так треную свою дисципліну, намагаюсь не купляти нічого нового. Ну, ось так. Але вже є плани теж, вже подивилась ці дімівські сапожки, вже там, ну, є, є в мене вже бажання, але я себе тримаю в руках, вже собі думаю, може треба купити, або потім не буде, або ще якась ситуація, або стане дорожче. Але думаю, ні-ні-ні, треба тримати себе в руках, бо тільки воно вже лежить вдома, все, вже ця робота, якою ти зараз займаєшся, стає нецікавою, вже хочеться новеньке. Ну, подивимося, подивимося, якщо б ще швидкість була така велика вишивки зараз, то тоді можна було б ще розраховувати там на нові наборчики. А зараз я розумію, що мені цей, цих слонів треба дошити, потім дім, там теж він непростий такий віночок, там теж мене займе немало часу. Ну, і ще згадала ці свої незавершені роботи. Ну, подивимось, я покажу вам. Може, навіть сьогодні ще дознімаю сюди, в цей влог. І покажу, що в мене є. Там дуже гарні дві роботи, мені здається, чи три. Одна з них, я прям думаю, що я буду завершувати, тільки мені треба знайти схему в інтернеті. І я потрошки-потрошки хочу її завершити, ну, бо там нереально красива тканинка була куплена для неї. І ну, мені дуже подобається та робота, я просто не могла до неї схему правильно знайти. Але зараз я щось почала з Пінтересті там дивитись ще. Знайшла назву цього, цієї схеми Lavender and Lace, і я думаю, що буде в мене можливість її зараз якось знайти або якось її там по кусочках десь доробити просто, бо там проблема саме більша була, що там схема була трошки неправильна. Ну, я покажу трошки пізніше. Ранок понеділка, підводжу підсумки своїх вишивальних вихідних. Я задоволена своїм прогресом. Вишила за суботу і неділю десь приблизно три тисячі хрестиків. Це все був наш головний великий слон. Це ось це вушко. Ось тут трошки голову дошила і почала друге вушко, вже є контур, вже є куди рухатись. Ось так буде вушко йти, і тут буде природа, донизу слончик. Звичайно, якщо кожні вихідні вишивати по три тисячі хрестиків, то, можливо, можна закінчити цю роботу в травні, але я казала, що там десь біля тридцяти тисяч хрестиків залишилось вишивати, тобто мінус три тисячі хрестиків, які я вишила, ну, хай буде двадцять сім тисяч хрестиків. Так подумати на тридцять днів, якщо просто прорахувати, то це треба в середньому до тисячі хрестиків кожного дня вишивати. Я е, знаю і розумію, що так навряд чи буде.
Тому що на робочому тижні я дуже мало вишиваю, буває і не вишиваю. Кожні вихідні там по п'ять тисяч хрестиків теж не буду виходити вишивати, але все одно надію я полишати не буду. А вдруг якась буде ситуація і <laughs> вийде повишивати. Навіть якщо я закінчу цю роботу в червні, це теж буде дуже добре. Я думаю, так, травень-червень – це максимум для цієї роботи, треба вже її закінчувати і переходити до наступних моїх е, планів, робіт. І саме головне, те, що я казала, це не втратити мотивацію, це доробити роботу до кінця, довишивати, оформити, і щоб вона на якомусь гарному місці висіла в кімнаті, і кожного дня її бачити, і радіти тому, що ти зробив це своїми руками. Тому активно буду її вишивати, поклала прямо біля себе, щоб постійно вона мені нагадувала про себе, ця робота, що Іра, бери до рук, вишивай. Тому, думаю, найближчим місяцем буду показувати прогрес саме по цій роботі, а далі вже будемо переходити до інших моїх проєктів. Переходимо до моїх невишитих розпочатих робіт, про які я казала. Ну, у мене там буквально їх три, мені здається, роботи, я їх всі знайшла. Передивилась, показувати не буду, бо вирішила, що хочу продовжувати тільки з однією. Ось її я вам і показую. Це Lavender and Lace Oh Christmas Tree. Ось така схемка, колись дуже-дуже давно вона мені сподобалась, нереально сподобалась. Ці поєднання кольорів, переходи, ви бачите, ну просто, ну не знаю, це якась краса, класика така, дитинка, дві дитини, точніше, наряджають ялиночку, вона там вся сяє, і тут теж люрекс. Ось ді ем сішним люрексом я вишивала. Ну, мені дуже сподобався цей червоний, зелений, ці поєднання, оці переходи. Ще на той момент, коли я починала вишивати, ну це просто якась була ну, нереальна краса. І ось таку схемку десь я ж скачала. Вона дуже маленька, я там її роздруковувала. Тобто це десь з інтернету. Але потім, коли я почала вишивати, у мене було так багато натхнення, я вже перейшла до ялинки. І коли я почала вишивати ялинку, я зрозуміла, оце тут роздрукувала, і навіть передивлялася, що сама ялинка... Є два варіанти схеми, я зараз вже побачила. Сама ялинка не має іграшок на цій схемі, яка в мене була. Тобто ця дівчинка, хлопчик, вони ідентичні з тією картинкою, яка гуляє в інтернеті. Це все окей. А ялинка, вона просто переходить в такий зелений з чорним кольорами. Ось, зелений, чорний, тут ось я починала вишивати.
І все. І там, можливо, ще є свічки. І все. І це зовсім інша картинка. Я, можливо, сюди вставлю фото, фото, фото реальної картини, яка повинна бути. І на цьому я зупинилась. Тобто я її так активно вишивала, ви ж бачите, тут дуже багато часу пішло на те, щоб зробити цю розмітку. Я взагалі не люблю карандаші, оці всі фломастери, вони в мене є, але я їх використовую тільки, якщо щось треба швидко зробити, якщо треба розмітити якусь роботу, яку ти там, ну, за тиждень зробиш. Бо якщо це роками робота лежить, вони просто потім не змиваються. Я думаю, багато, багато таких історій бачили і в інтернеті, і самі, можливо, користувалися і бачили. Тому я на великі роботи або зовсім не роблю розмітку, або роблю розмітку нитками. Тобто трач, витрачаю на це свій час. Ось дивіться, яка розмітка. Ну, мені, до речі, подобається. А потім, <laughs> коли я вже вишила цей кусочок, я її ось так от трошки-трошки, е, е, як то кажуть, висатою розрізаю і далі йду. Просто щоб було гарно видно, щоб не було цієї розмітки, так, щоб вже малюночок, тут теж була розміточка, щоб малюнок було видно. Ну, ну дуже гарні кольори, от подивіться, яка краса. Оці поєднання зеленого, золотого, червоного. І сама канва там теж була запропонована, ем, така ніби, там якийсь беж був чи льон, я не, не пам'ятаю. Я знайшла просто такий відріз у нас в магазинах тканини. Це не рівномірка, це не канва для вишивки, ось ви бачите. Але вона має таку структуру, е, ну, не знаю, таку натуральну, таку приємну, таку, ну, мені так сподобалась ця канва, точніше не канва, а тканиночка, що я взяла і е, вирішила на ній вишивати. Такий відріз був невеличкий. Зараз таку навіть захочу не знайду, це просто було в магазині тканин. І мені подобається, як воно виглядає. Вишивати на ній нелегко. Ось можна подивитися, чому я робила таку розмітку з самого початку, бо тут хрестики лягають нерівні. Тобто трошки ось такі, бачите, тут є переплетіння більш е, товсте, тонке, але воно, мені здається, якось прикрашає цю роботу, робить її ще такою більш якоюсь і святковою, і цікавою, і такою, ну, не знаю, домашньою. Ось така робота, про що я хотіла сказати. Якщо хтось з вас має схемку, чи, ну, тим паче, якщо є якась електронна схемка, я не відкажуся, навіть готова відкупити. Я вже побачила, що продаються такі схеми.
Вони теж, як в печатному виді, там десь триста п'ятдесят гривень чи щось таке, але ніби їх зараз немає в інтернет-магазинах в Україні. Я ще пошукаю, може я десь знайду. І я б готова купити цю схему, і щоб довишивати цю роботу, ну мені здається, що вона заслуговує на те, щоб її довишивати. Великий кусок я дійсно вишила, але я хочу, щоб тут були ці яскраві іграшки. І там ще бісер Мілхіл, так якби він нанизується на ниточки і пришивається. І я реально хочу цю роботу доробити, і щоб в мене така була новорічна святкова оформлена робота. Ну, головна проблема, як ви бачите, це знайти схему. Думаю, що займуся найближчим часом або куплю цю друковану схему. Ну, що я більш за все переживаю, щоб реально в цій друкованій схемі були ось ці іграшки, щоб вона не була копією цієї схеми. Але, ну, я думаю, що не буде, бо там якісь є два варіанти, я ж кажу, подивилась. Ну, тут навіть видно, що нема іграшок взагалі, ось нема іграшок. Ось такі тільки свічечки маленькі, все, свічечка, свічечка. Я ж кажу, коли я розібралася, що цієї схеми немає, я зрозуміла, що я вишивати цю роботу не буду, я її відклала, шукала в інтернеті, які знайшла фото відшитих робіт, але відшиті роботи, я вже думала навіть по ним якось ці іграшки вишити, тобто <laughs> приближати ці роботи, розширяти, дивитись ці хрестики. Ну, це ж таки, знаєте, ну, взагалі не в кайф, як то кажуть, і, ну, подивимось. Я вже думаю, можливо, я десь зможу знайти цю схему, заказати і довишивати, бо дійсно, ну, тут теж немало е, мого труда вкладено, і якось мені здається, що ця робота заслуговує на те, щоб її довишивати. Ну, вона не горить, це вже більше так до Нового року, але буду займатися цими пошуками. Ну і е, я можу сказати, що тільки ця робота в мене залишилась з тих, яку я хочу довишивати. Там дві інші, я їх розпочала, але я їх не буду вишивати. Там теж були роботи по схемам, не по наборам. Е, після того, як я вже маю досвід вишивання по наборам, я не хочу те, що є у продажі, скажімо так, вишивати по підбору. То я, я вважаю, що якщо є можливість купити оригінал, ну, тим паче з тією швидкістю, з якою я вишиваю, не вишиваю одну картину за місяць, там, ну, велику картину я маю на увазі, то воно того вартує, щоб ні про що не задумуватись, і щоб був той, той варіант, який є на картинці, да, щоб не було якихось сюрпризів. Тому найближчим часом, я думаю, що я буду вишивати тільки по наборам. А вже ось цю треба теж буде доробити картинку. Ну, тоді, коли я, я її вишивала, в нас в Україні взагалі не було Lavender and Lace схем, не було такого великого Ну, не було так багато всього для рукоділля, саме з інших країн ці схеми не завозили, тобто все через інтернет якось передавалось. Ну, зараз є можливість вже щось купити, буду шукати, можливо, ще десь вона буде, заваляється в продажі, я куплю і довишиваю. Ось така історія з моїми е, розпочатими роботами. Ось і все. Буду дивитися, як цей формат недільні е, вишивальні дні, або, точніше, вихідні вишивальні, або робити такі якісь відео, як е, роблять дівчатка на Ютубі, вишивальний тиждень чи тиждень вишивальниці. Не знаю, пишіть, чи цікаво вам дивитись, якийсь прогрес. Ну, теж, якщо маленький прогрес, можливо, і не цікаво знімати. Подивлюсь, як буде. На цій неділі нічого знімати не буду по прогресу. А на наступній подивлюсь. Можливо, щось таке, новий формат якийсь буду додавати. І ще передивлюсь це відео. Мені здається, так воно цікаво і для себе. Подивитись потім свій прогрес, як воно рухалося, ці, ці картинки, це все, за скільки вийшов, це як такий, можна сказати, дійсно відеощоденник. І мотивувати інших, і для себе, і просто подивитись під вишивку. Я люблю дивитися вишивальні відео, тому дякую всім дівчатам, хто їх знімає. До зустрічі! Гарної вишивальної неділі всім! Підписуйтесь, пишіть коментарі. Мені дуже цікава ваша думка з приводу моїх робіт, з приводу якихось ідей. Я відкрита. Дійсно, буде дуже цікаво поспілкуватися з однодумцями.